Собака в нас вже в маї буде рік. Ми її взяли під Новомихайловкою. Люди дуже багато собак вибрасують, ми забрали. Хоч одну собаку спасти. Шість місяців було йому. Ми їхали на позиції і встрітили його. Ми їхали як на позиції, ми з собою не взяли, тому що туди не можна було брати. Потім вже їхали, думаю, назад будемо їхати і заберемо його. Назад не забрали, тому що його вже не було. Потім десь через місяць опять їдемо на ті ж самі позиції, і він біжить. Я такий позвав його, іди сюди. І він хоп підійшов, я на руки взяв без проблем. І він все, не, не гавкав нічого, без проблем сів в машину до нас. І так з нами приїхав. Ми його накормили одразу. І ми йому зробили паспорт, щоб ну, поробили всі прививки йому. Туман, бо то що ми його забрали в тумані. Шеф теж говорить, давай туманом його називаємо, туман так назвали. У нас це перша собака на ПКШР взагалі з'явилась. Вона так з нами і так і є. Хлопці теж побачили, що у нас собака є, і почали собі набирати собак. Теж, щоб друг був. Він був під обстрілами. Він дуже лякається, гавкає дуже сильно. А от на вистріли вже трошки підучили, то вже не так боїться. Бо ми його, бува, на фазанів ганяємо, приучаємо потихеньку до охоти. Може, війна закінчиться і буде на охоту нам собака.
Лежать. Нет. Можно. Поехали, поехали, поехали. Давай, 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 назад, назад, бьем, бьем.